Вітаю! Сьогодні у нас перший урок, важливий урок – це позиціонування. Чому воно настільки важливе? Як визначитись з темою блогу? Що я хочу транслювати в блозі? Або як я хочу знаходити нових клієнтів? В цьому уроці ми поговоримо про те, які бувають типи блогу та як визначити власне позиціонування. Усі, хто так чи інакше хоче почати вести блог в Інстаграм, задаються питанням, з чого ж все ж таки почати. Саме це ми зараз з вами і обговоримо. Перше, з чого ми починаємо, це визначення типу нашого блогу. Всього в Інстаграмі існує чотири типи блогу. Перший – класичний блогер, другий – блогери-експерти, третій тип – експерти або спеціалісти і четвертий тип – це комерція. Сьогодні ми поговоримо про перші три типи. Класичні блогери. Хто це? Як правило, ми говоримо про них як про лайфстайл-блогерів. Це ті, у кого основна тема їхнього блогу – це їх життя. На таких людей ми підписуємося для того, аби поспостерігати за їхнім життям, розслабитися, послідкувати за ними. Найчастіше вони монетизуються за рахунок того, що створюють ажіотаж навколо свого життя. Вони продають рекламу, вони продають свій спосіб життя, вони обирають теми для своїх блогів – це відносини, гроші, кохання, подорожі, заняття власним здоров'ям, тобто будь-які теми, які цікаві звичайним людям. Наступний вид блогу – це блогер-експерт. Себе якраз я таки відношу саме до цієї категорії, тому що у блогерів-експертів є і частина експертності, якась конкретна тема блогу, і частина, де ми розповідаємо про себе, про своє життя. Тут вже зміксована перша і друга категорія. Тобто я можу розказати трохи про власне життя, я можу показати себе, розповідати про свої цілі, цінності, про важливі теми, я можу розвивати особистий бренд, а також ділитися своєю експертністю. Я можу розказати е, про свою навичку, тобто я розповідаю про себе і шукаю клієнтів на свою експертність. У той час, як просто експерти розповідають суто користь, експертність. Якщо ви не бажаєте медійності, якщо ви не бажаєте просувати, наприклад, свій власний бренд і розповідати про себе та про своє життя, то вам може підійти ця категорія блогу. Якщо у вас є певна навичка, про яку ви хочете розказувати, І просування цього блогу націлене якраз саме на пошук клієнтів. Якщо ви майстер якийсь, якщо ви спеціаліст в якійсь сфері, ви можете розповідати про свою роботу для того, аби шукати собі нових клієнтів.
Позиціонування – це тема нашого блогу. В світі Інстаграм є сотні, а то й тисячі експертів з певних тем. І задача позиціонування – виділитися і бути цікавими та знайти своїх клієнтів, знайти своїх цільових глядачів. Саме в цьому полягає задача позиціонування. Як визначити своє позиціонування? Як це зробити? А якщо у вас є тема для свого блогу, все просто. Ви знаєте, про що ви будете говорити. Якщо теми для вашого блогу немає і ви не знаєте, про що розказувати, тоді ваша задача визначити тему для свого блогу. Якщо ви хочете просувати власний бізнес, яка місія вашого бренду? Яка місія вашого бізнесу? Для чого він? Яку задачу вирішує? Це може бути темою для вашого позиціонування. Якщо ви просуваєте себе як особистість, задумайтесь, що вам цікаво, про що ви хочете розповідати іншим, про що ви готові говорити годинами. А якщо ви хочете просувати власну експертність, власну якусь послугу, то ваша задача виділитись серед конкурентів. Чим ви будете відрізнятись від інших? Це також може бути темою для роздумів стосовно вашого позиціонування. Про що і для кого ви будете говорити в своєму блозі? Про себе, про свій продукт, про свій бізнес, про свої цілі. Визначте, хто ваші читачі, хто ваша цільова аудиторія, і також те, про що ви хочете говорити. В цьому нам допоможе такий інструмент, як розпаковка особистості та розпаковка експертності. В цьому уроці я хочу коротко розказати про те, для чого все-таки потрібна ця розпаковка і що вона нам дає, і як вона нам допомагає в позиціонуванні. Розпаковка особистості. Що це і для чого це? Чим ви відрізняєтесь від інших? Це ваш досвід. Ні для кого не секрет, що будь-яку інформацію можна знайти на просторах інтернету, в Ютубі, в Гуглі, але там ми не знайдемо досвід. Ваш досвід – це набуте, його неможливо знайти. Ваш досвід, який ви отримуєте шляхом спроб і помилок, це те, що вас відрізняє від інших. На цьому уроці я хочу дати вам таку табличку, де ви зможете розпакувати свою експертність та свою особистість. На перший погляд буде здаватися складно, особливо якщо ви раніше цього не робили. Якщо робили, то це дуже круто, тому що такі таблички корисно робити раз на півроку, на рік особливо, тому що ми змінюємося, змінюються наші цілі, пріоритети, бажання і так далі. Ви можете робити розпаковку з цієї таблички, виходячи з того, що саме ви будете просувати в Інстаграмі. Якщо ви будете розповідати про себе і про свій бізнес, коли ви будете заповнювати цю табличку, робіть це через призму свого бізнесу. Наприклад, якщо ви підприємець і ви просуваєте власну справу, то говоріть і про себе, і про свою справу. Якщо ви експерт або спеціаліст, наприклад, майстер, то ви можете говорити про себе і про свою справу. Для того, аби просувати себе і свій, свій бізнес або свою послугу, нам потрібно орієнтуватися на наших клієнтів. В Інстаграмі як ми це робимо? Ми це робимо через те, що ми контактуємо з нашими клієнтами. Ми контактуємо з нашою аудиторією, з цільовою аудиторією. Чому з цільовою? Тобто з тією аудиторією, кому цікаво наша тема, кому цікава наші послуги, кому цікава наша експертиза. Як це зробити? Саме тут нам допоможе ось ця табличка розпаковка особистості та експертності. Ця табличка допомагає зібрати в, один, в одне місце контекст вашого життя. Аудиторія має знати, чим ви живете і до чого ви прагнете. У вас має бути три контексти в блозі. Загальна картинка вашого життя, певний період, сезонний контент, якісь події, якісь справи. І в моменті, що відбувається у вас зараз, сьогодні, так? Тобто більш масштабно звужуємося і до, до дня звужуємося. Говоримо про соціальні ролі. Кожного з нас в житті є безліч ролей, які ми використовуємо в залежності від обставин, а також людей, які нас оточують. Хтось із вас мама, дружина, підприємиця, подруга. Розумієте, так, про що я? Ми маємо ролі, які ми використовуємо в певний період нашого життя. Про це також важливо пам'ятати, тому що в блозі про нас знають саме стільки, скільки ми про себе розповідаємо. Подумайте, які соціальні ролі є у вас, які ролі вам цікаво транслювати в своєму блозі. Наприклад, мені цікаво транслювати в своєму блозі роль підприємиці, я розвиваю власну справу в Естонії, роль експерта, я говорю про те, що люблю візуал, про те, що мені цікава тема монтажу, зйомки, фото, відео, так? Також в мене є роль мами, де я говорю про своїх діток, роль дружини, про відносини з чоловіком. Подумайте про те, які ролі цікаві вам і які ви ролі могли б транслювати в своєму блозі. Також подумайте над тим, які ролі будуть допомагати продавати ваш продукт і які ролі будуть точкою дотику з вашою цільовою аудиторією. Наприклад, цього практикуму, да? Ви знаєте, багато з вас знають, що я мама, що в мене є троє діток, що я підприємиця, я експерт з візуалу. Ми всі йдемо до людей. Людина йде до людини. Дехто прийшов і купив місце в цьому практикумі просто тому, що знають мене як маму, наприклад, або як подругу, або як підприємицю, або як класного експерта з візуалу. Когось буде торкати мій стиль життя, когось буде торкати моя експертність, а когось буде торкати моє відношення до спорту або ще щось. Тобто подумайте про те, які спільні точки, які спільні точки дотику можуть бути у вас, у вашої цільової аудиторії. Це допомагає поєднати вас, вашу експертність і ваших клієнтів. Люди знають про вас лише те, що ви самі про себе розповідаєте. Це говорить про те, що в нашому блозі ми можемо транслювати те, що потрібно нам, що ми можемо говорити те, що важливо, щоб знали про нас. Я не говорю про якийсь обман або виставляти себе якимсь ідеальним життям. Ні. Я говорю про те, що буде нам допомагати продавати нас та наші послуги. Що ви любите, а що ви не любите? Розповідали ви про це в своєму блозі? Ваші цінності та як вони відображаються на вас і на вашому житті, або цінності вашого продукту, або вашого бізнесу. Чим ваші цінності і точка зору відрізняються від тих, хто вас оточує? Ваші цілі довгострокові, короткострокові. Чи розповідали ви про це своїм читачам? І найголовніша думка з цього уроку – це не варто натягувати на себе образ ідеальності. Не потрібно намагатися сподобатись усім, бо це неможливо. Пам'ятайте про те, що ваш блог дорівнює ваші думки і проявляйтесь в ньому так, як хочеться саме вам. Ваше позиціонування – це можливість зрозуміти вашому клієнту, що саме ви саме для нього. Ваше позиціонування допомагає вашому клієнту побачити в вас вирішення своєї потреби, вирішення своїх проблем, своїх болей. Наприклад, я шукаю майстра манікюру, котрий буде робити якесь складне нарощування, так? І якщо я бачу в Інстаграм, ввожу в пошуку і шукаю майстра, котрий, котрий робить складне якесь нарощування, і в нього про це написано, потім я заходжу до нього в блог і бачу, що в нього там є певні роботи, які він показує зі складним нарощуванням, я розумію, що цей майстер може вирішити мою проблему. Або, наприклад, я йду до перукаря, і я е, шукаю собі перукаря з певними навичками. Той, хто вміє, наприклад, робити шатуш. Якщо я заходжу в профіль і бачу, що там таких робіт немає, або в нього не було таких клієнтів, в мене виникає питання, а чи зможе цей, саме цей майстер вирішити мою проблему? Тобто позиціонування допомагає зрозуміти вашому клієнту, що ви про нього, про його болі, про його хотілки, про його бажання. Є декілька формул успішного побудування нашого позиціонування. Це саме те, що ми пишемо в шапці нашого профілю, або коли ми, або коли ми представляємо себе перед кимось, та, така швидка а, нібито візитка перед тим, як познайомитись з кимось. Саме тому я просила вас написати ці короткі візитівки для того, аби розуміти, хто ми, про що ми, яку потребу або біль ми можемо вирішити і кого саме. Це ваш стиль, це ваш ем, образ, це те, що буде вирізняти вас серед ваших конкурентів. Ваше позиціонування – це ваш шанс залучити увагу вашого клієнту, це ваш голос, це ваш почерк, це ви, це ваша індивідуальність. Є ось такі формули побудування свого позиціонування. Перша формула – це наш бажаний клієнт, плюс вигода, яку ми можемо йому дати, і плюс відмінність від конкурентів. Ну, наприклад, допомагаю молодим мамам схуднути через роботу з мисленням, да, таке позиціонування для психологів. Тобто, хто мій клієнт? Молоді мами. Що я даю, яку я даю вигоду? Допомагаю схуднути. Відмінність. Ну, наприклад, всі худнуть харчування, заняття спортом, я допомагаю схуднути завдяки тому, що ми працюємо з вашим мисленням. Наступна формула нашого позиціонування – це коли ми говоримо про свою якусь відому суперсилу, так? Про свою якусь ем, навичку, якою ми вважаємо дуже класною, дуже крутою. Це не про те, що ми вихваляємось, це про те, що ми можемо чимось відрізнятись від інших. Ну, наприклад, я вважаю своєю суперсилою пояснювати просто складні речі. Для когось це може бути Ну, що завгодно, емоційність, наприклад, там найтурботливіший психолог, або найтурботливіший таргетолог, або емоційний фотограф. Тобто те, що може нас відрізняти, і те, в чому є наша суперсила. Подумайте, що це може бути у вас. Наступна формула нашого позиціонування – це цифри. Цифри завжди викликають довіру, завжди викликають додатковий інтерес у наших клієнтів, у наших читачів. Спробуйте свій досвід або свою роботу трішки оцифрувати. Скільки клієнтів, зі скількома клієнтами ви вже працювали, або скільки грошей ви заробили за певний період, або який досвід вашої роботи, або яка швидкість вашої роботи. Тобто це можуть бути будь-які цифри, і це важливо. Ви можете додавати їх до свого позиціонування. Ну, наприклад, в ці цифри ви можете згадувати усі ваші досягнення. Ми не можемо говорити про те, що всі цифри мають бути в ньому, ні. Але є певні цифри, якими ми пишаємось, що для нас важливо. Говоріть про ці цифри, пропишіть про ці цифри. Якщо ви виграли якийсь грант, якщо ви виграли або зробили якісь е, цікаві у вас були проекти, якісь ідеї, говоріть про них. Якщо у вас є великий досвід, яким ви пишаєтесь, говоріть про нього. Якщо у вас є власна якась техніка, яку можна виразити в цифрах, говоріть про неї також. Це дуже важливо і також відрізняє вас серед інших конкурентів. Основна суть і задача нашого позиціонування – це нам потрібно розуміти перше, хто наш клієнт, друге, яку проблему чи біль ми можемо вирішити, і третє, вирішити так, щоб відрізнятись від інших. Взагалі, тема позиціонування вважається однією з найважливіших і найскладніших, тому що тут ми думаємо про те, хто наш клієнт, з ким ми хочемо працювати. Ми думаємо про те, хто ми, що ми хочемо транслювати в блозі, що ми хочемо транслювати в своїй експертності. І тут іде така найважливіша робота з нашим мисленням, з нашим, з нашою свідомістю. Нам потрібно розкопувати те, що є в нас. Тому завдяки цій табличці я дам вам міні-версію цієї таблички, де ви зможете самі собі позадавати питання і зрозуміти, про що ви хочете говорити в своєму блозі, або ви зможете більше вже зрозуміти про свій бізнес, який ви хочете просувати, або про свою послугу. Якщо комусь буде цікаво, я вишлю табличку більш розгорнуту, де ви зможете розпакувати ще власну експертність. Це вже такий високий рівень, тому якщо вам буде це цікаво, я також її вам дам. Ця табличка розпаковка особистості буде слугувати джерелом вашого контенту в блозі, джерелом ваших ідей для постів, для сторізів, для рілсів. Тобто Це допоможе вам не ламати голову, а що мені писати сьогодні, а про що зняти рілс. Тому що ми будемо знати болі нашого клієнта, тому що ми будемо знати теми нашого блогу, і все це ми зможемо скомпонувати і видати в нашому інстаграмі. Я розумію, що урок був нелегкий, над ним потрібно подумати, але це буде дуже гігантська робота. Якщо ви зробите сьогодні домашнє завдання, це буде вам тільки в плюс. В майбутньому це допоможе в розвитку вашого блогу, це допоможе в розвитку вашого інстаграму і взагалі це як самопрезентація. Ви завжди зможете чітко сформулювати, хто ви, що ви робите, який у вас досвід. Це буде вам тільки в плюс. Бажаю успіхів у вашому формуванні позиціонування. Я чекатиму ваші запитання в чату. Пишіть, будь ласка, допоможу вам сформувати ваші позиціонування, і ми зможемо спілкуватися і разом один одному допомагати. Дякую за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.